Всім доброго дня! Багато питань отримую стосовно навчання наших дітей з першого вересня. Запевняю, місцева влада разом з депутатським корпусом та виконавчим комітетом робить все, що вимагає Міністерство освіти, для того, щоб наші діти відвідували освітні заклади і отримали якісне навчання. Це наявність споруд цивільного захисту на територіях освітніх закладів, встановлення відеоспостереження та тривожних кнопок для безпеки учнів. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення щодо проведення капітальних та поточного ремонтів найпростіших укриттів. А саме, Приморський ліцей – проведення поточного ремонту найпростішого укриття, Лиманський та Трапівський ліцей – капітальні ремонти найпростіших укриттів, а також буде проведено капітальний ремонт найпростішого укриття в дитячому садку «Берізка» в селі Новоселиця. Впевнений, ремонти укриттів будуть завершені до початку навчального року. На наступному тижні планується проведення батьківських зборів, на яких також будуть присутні керівництво та спеціалісти районної військової адміністрації, для того, щоб почути думку та пропозицію батьків щодо відвідування дітьми освітніх закладів. Дуже хотілося, щоб в нашій державі закінчилась війна і наші діти відвідували школи та садочки, як і раніше. Всім гарного дня, все буде Україна!